Усі використовують цей німецький суперочисник для дому чи десятирічної плями на авто. Розчиняється за тридцять секунд, захищає від У В. Не витрачайтесь на автомийки. Пінний очисник легко чистить і кондиціонує. В комплекті розпилювач два в один і рушник. Нанесіть піну, зачекайте хвилину, змийте водою, і ваше авто як нове. Безпечний, з ароматом лимона, екологічний, дезодорує, не пошкоджує поверхні. Підходить для салону авто, шкіряних меблів, витяжок, взуття тощо. Майте дві пляшки вдома, і ніхто не скаржитиметься на ваше прибирання. Купуйте прямо у виробника вже сьогодні. Акція. Візьміть три, отримайте одну і рушник безкоштовно. Отримайте безкоштовну пляшку і оновіть вигляд свого авто.